Усім привіт! З вами знову Маша Smeshkova та мій проект Not one hundred Day Project. Два слова про цей проект. Я у вільному темпі роблю якісь маленькі-маленькі міні-проекти зі скрапу, які от мені хочеться зробити, та публікую їх на своєму відео. Звісно, хочу зняти сто таких відео, але я їх публікую не кожен день, як в one hundred day Project, а тоді, коли мені це зручно. Що ж, поїхали! Сьогодні ми з вами будемо працювати над декором корінця нашого Junk Journal Travel. Junk Travel Journal, или Travel Junk Journal, як хочете, так і називайте його. Для цього я вже підготувала трішечки стрічок. Дивіться, колір я підбирала під той колір, який в нас є на обкладинці. Ось такий блакитний, синій, блакитний, бо є і синій. Я відрізала відразу довгі досить стрічки, вони, вони довші за мій корінець, але потім я буду це коректувати, бо мені треба ще узелків нав'язати, щоб не втрачати свої намистини. Так, будуть ще й намистини тут. Тож я трішки такі довгі зробила стрічки. Так, ось такі підготувала. Це в мене є ось така стрічка, так, вона така ж, як і ця, але іншого кольору, як ви бачите. І я склала ось так та розрізала навпіл. Так, ця теж підійде, але я не буду зараз її різати навпіл. Та додам ще тоненьких ниток. Це щось по типу ірису в мене. Так, теж вони достатньо довгі, я потім буду їх підрізати. Та приготувала намистини блакитні з синім, зелені. Усе, як ви бачите, у кольорах моєї обкладинки. Чорний, ну, звісно, куди ж без чорного. Та ось тут в мене є ось такий жовтий, коричневий, теж підійде сюди. Ось цей маленький оці буду використовувати. Та прозорі.
А ще мені знадобиться нитівдягач, ось такий великий, це для стрічок, та ось такий маленький, це для ниток. Але спочатку нам треба зробити основу, на яку ми будемо нанизувати усі наші намистини. Що я, по-перше, буду робити? Просто вдягаю стрічки ось таким чином. Так, дві оці вдягла. Так, ці коротенькі. Так, трішки різної довжини роблю їх. Так. Оці, звісно, тоненькі теж мені знадобляться. Та ось цю широку стрічку я теж буду вдягати, вдівати сюди це кільце. Та вона закриє у мене ось цей, що там я понаробила. Так, щоб гарно оформити. Це виглядало гарненько. Ось так. Так, мені треба, ось я приготувала закріпити чимось все це. Тут я все прикрашаю, розкладаю, щоб було гарненько. Та знову беру нитку, буду вже усе це зав'язувати. Так, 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 подовше теж довший такий роблю кінець. Так, опа, раз, два. Зараз буде. Так, притримаю перший. Так, так, ось. Так. Та ще третій зроблю, щоб вже точно нікуди нічого не поділося. Так, три. Ну і теж трішечки такий довгий кінець. Оп, зроблю так це. Підрізаю.
Тепер можна оце назад. Мені треба, треба ще розрізати цю стрічку. Я її складаю вдвоє та скріплюю, щоб мені було зручно це різати. Так, тепер розрізаємо. І так робимо майже до верху. Зараз покажу вам, докуди я це буду робити. Ось до сюди десь. Зараз. Ось до сюди. Так усе поріжу. Потім з другим кінцем я буду робити те ж саме. Усе виглядає так, як мені подобається. Ось бачите, все це як тут. Тож, приймаємося за намистини. Усі ці намистини я купляла на Алі. Так, нитки забираємо. Все це я купляла на Алі. Я їх ось тут поставлю. Тож ви можете там легко щось таке знайти. Там дуже багато і кольорів, і чого тільки <laughs> там немає дизайнів, все таке. В мене їх досить небагато, не так багато, як мені б хотілося. Я щас, я зараз спробую розмістити так, щоб не здавалося, що їх замало. Буду чередувати сині та зелені поки що і якось ось розміщати. Зараз спробуємо. Поки що, що я роблю? Треба оце. Поки що я перший шар роблю верхній, а там подивитися, як, по-перше, як ось це виглядає, а по-друге, скільки в мене залишилося. Чого? Бо, як я вже казала, в мене їх не дуже багато. Тож, поїхали.
Вдягаю, продягаю сюди, опа, сюди. Так, на камеру не дуже зручно робити, ще й коментувати. <laughs> Так, ось так, ось так. Зараз я трішки помовчу, бо мені, ну, хочеться прикинути, як все це, що куди розміщати. Тож, я буду це у тиші робити, а вам якусь музичку включу.
Перший шар я зробила з намистин. Зараз я хочу зробити другий. Тож, спробуємо. Хочу, щоб намистини на одній стрічці не повторювались, щоб вони були різні. Та також розміщаю їх на різній відстані від, ну, цього, від верху. Так, ось поки що ось так роблю. Так, тут синього кольору хочу трішечки додати. Зовсім-зовсім трішечки. Так, дивіться, я вже трішечки зібрала тут, але ще не до кінця, щоб закінчувати вже з вами разом. Що я зробила? Я зробила другий шар намистин та побачила, що ще декілька їх, <clears throat> ще декілька залишилось, та на деяких стрічках в мене з'явилася третя намистина. Ось так це виглядає. Потім, дивіться, ось не закінчена ще, не закінчений, ще, ще не закінчена стрічка, тож давайте я розкажу, що я робила. В мене були, на жаль, мало отакі чорні намистини. Вони достатньо вузькі, щоб зробити ось тут вузол, та нікуди нічого у нас не убігає. Ще дві були ось такі намистини, я їх ось тут і ось тут зробила. Це останні такі стопори, як то кажуть. Там, де стопорів не вистачило, я зробила вузли, але вже вони не одинарні, а десь подвійні, десь потрійні, щоб не зіскакувало. Все. Зараз я трохи ближче зроблю, щоб вам було видніше. Мені здається, так буде краще. Ось дивіться, ось він, стопори та вузли. Де немає стопорів, просто вузли. Ось тут, бачите, не вистачило мені стопорів. Тож, я міряю десь ось тут потрібен буде вузол, потрібен нам. Тож ми його зав'язуємо, але одинарний вузол легко проскакують ці намистини. Тож, я роблю ще один.
І намагаюся, щоб воно... Ні, гарно. Та обрізаю, як мені це потрібно. Я стоячи дивлюсь, як у мене все виходить. Ось так ставлю, бо так краще все видно. Але щоб вам нормально все показати, я буду льожа все робити. Так, прогортаємо. Дивіться, в мене ще залишилися тоненькі нитки. Для них я обрала маленькі намистини. Так, ще повернемося до стрічок. Дивіться, стріч... на стрічках я ніяк намистини не фіксувала. Так, можна було б теж робити якісь вузли, але мені не хотілося. Тож мої намистини можуть впасти вниз, я їх можу поправити, якось розставити. Це, мене це не бентежить, як кажучи, мене це влаштовує. <laughs> Підібрала слово. Так, мене влаштовує те, як усе це виглядає. Тож, якщо ви хочете зафіксувати у якомусь верхньому положенні, то теж треба робити якийсь вузол чи ще щось, якісь стопори нам будуть потрібні. Так, вертаємося до тоненьких ось таких ниток наших. Я обрала маленькі намистини та якось упорядочила їх. Як, якийсь зробила ритм, як то кажучи. Я дивилася, скільки в мене якого кольору, бо вони тут відрізняються по кольорам. Десь темніший, десь світліший, і робила ось такі фігури, <laughs> не знаю, такий порядок робила. Потім я робила теж вузли, десь одинарні, десь подвійні, тут особливо подвійний. Тут в мене теж є намистина, ось вона, стопор. І ось так усе це виглядає. Ось тут в мене вузол, ось тут вузол і ось тут. Тож, три таких, три блока, з яких, з яких складається оця частина. Ось теж три блоки. Так, де? Ага. Ось тут, бачите, проскакує. Що нам треба зробити? Нам треба... Так, і ось тут так. Дивіться, щось я не дуже гарно це от зробила. Зараз ми з вами будемо це все виправляти.
Отут так точно це потрібно. Зараз я дивлюсь. Мій блок тут складається дві маленьких, одна велика чорна та знову дві маленьких. І мені потрібно зробити ще один вузол, щоб зафіксувати все це, бо інакше буде негарно. Так. До того ж я дивлюся, щоб усе залишилось там, де мені це треба. Так, іди туди. Іди, іди, іди. Так, де наш вузол? О, все. Тепер не буду проскакувати. Так, тепер гарно. Все гарно. Ось так, ось так та ось так. Ось. Ось так. Та що ще з маленьких? Оце я показувала, мабуть, два тільки зробила. Ось. Інші будемо робити разом. Так. Дивіться, я ще зробила так, щоб усі ці тоненькі нитки були поверх великих, щоб їх було видно. Я нитевдягач, яким я роблю усе, заводжу ось сюди, куди мені потрібно вивести нитку тонку. Так, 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 так. Потім в нього вдягаю нитку та виводжу там, де мені це потрібно. Давайте. Таким чином вона фіксується у якомусь місці. Зараз ось я завела та протягую її ось тут. І ось тут вона в мене вже є. Таким чином виводжу їх наперед. Так, тут зелена була, тож ця буде прозора, ця знову зелена. Я вже тут щось готувала. Так, ось це. Ну і вдягаю. Я вам трішечки покажу, як це роблю, а потім зроблю за кадром якісь конструкції, якийсь декор та, та додатково вам покажу вже кінцевий результат. Ну що, хочу дві однакові ж, дві таких. Раз. Ой, не те.
Так. Потім ось цю хочу довгу. З довгою, напевно, не вийде через нитовтягач, тож прийдеться ось так якось самотужки. Так, давай, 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 давай. Опа. Ой, ні, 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 ні. Ні, давай, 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 втягайся. Бачите, виходить трішечки довго. Тож не дуже й цікаво, <laughs> мені здається, все це записувати. Зараз ще трішки на камеру це пороблю, щоб вам було усе зрозуміло, а потім, як я вже говорила, за кадром буду робити. Так. Бачите, зробила якусь частину, хочу її зафіксувати, тож роблю два вузли. Один та другий. Обов'язково перевіряю, ні. Тут два вузли трішечки окремо один від одного зробились, тож переробляємо. Ще додаю. Так, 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 так. Давай, давай сюди. О! Все, перевірку пройдено, все закріплено. Тож роблю іншу частину десь тут і потім третю. На маленьких нитках в мене по три різних частини, і, як я вже говорила, стоячи, це краще видно, що там та як виглядає. Тож, так поставлю, зроблю, потім повернусь до вас і усе вже покажу. Декор корінця готовий, та давайте я детально розповім вам, що я тут робила. Ось, пройдемось по тоненьким моїм таким нитям, можливо. Не знаю, давайте я буду їх називати це ниті, ну а це стрічки.
Так ось, тут в мене чотири прозорих маленьких намистини, одна велика зелена, потім тут раз, два, три, чотири, п'ять прозорих, одне таке вигляд серця та три прозорих. Тут чотири велика, чотири маленьких та квіточка. Ось така тут в мене, ось так вона виглядає. Можливо, на руці вам буде краще видно. Великі, нічого такого тут немає, я вам вже їх показувала. Можна ось так от розкласти. Так, де ще тут маленька в мене? Так, великі. Ось ця теж достатньо гарна. Дві таких невеликих прозорих зелених, потім така сіра, потім знову дві прозорих зелених прозора та три ось таких, дві зелених, одна прозора та прозора квіточка. Ось так виглядає теж гарнесенько. Так, потім, давайте ось це в нас тут десь повинно бути. Такі вже непрозорі маленькі. Бачите, ритм. Одна темна, зелена, темна, світло-зелена, така більш прозора та темно-зелена, чорна. І тут у зворотньому порядку. Та ось такий тут в мене. Так, знову стрічки. Ось ще одна, ми її сюди перекинемо. Тут подивимось потім. Так, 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 так. Ось ця, я вам її вже показувала. Тут прозорі світло-зелені, дві, чорна, дві прозорі світло, дві прозорі темно-зелені, чорна та дві темно-зелені. І тут три прозорі зелені та зелена квіточка у кінці. Так, ще ця, ця і залишилося дві ще ниті. Тут скільки у нас? П'ять прозорих такої форми прозора зелена, знову п'ять маленьких прозорих, три, одна велика, три, чотири, одна велика, чотири. Я тут квіточку не розміщала у кінці. Та ось ця нить остання. Тут дві темно-зелені прозорих, одна світла, Потім велика прозора, зворотній порядок, одна світла, дві темні, одна темна, потім дві світлих. Також саме велика і зворотній порядок, та три майже прозорих і квіточка. Ось така в мене кисточка вийшла. Мені здається, гарненька, гарненька прикраса. І зараз я хочу показати вам з іншого боку її трішечки. Отакий декор ми з вами сьогодні зробили. Сподіваюсь, вам сподобалось це моє невеличке відео. Сподіваюсь, що вам подобається взагалі цей цикл відео, бо я дуже-дуже намагаюсь зробити його цікавим та якимось потрібним для вас, щоб ви змогли робити свої кльові проекти. З вами була Маша Smeshkova та мій проект Not one hundred Day Project. Я бажаю вам море натхнення. Прощаюся з вами, чекаю від вас якісь коментарі та лайки. І пока-пока! До скорих зустрічей!